Дії відбуваються не зовсім від моєї особи. Це наче не я, але в деяких моментах я. Варто зазначити, що всі подробиці я описувати не буду, так як деякі з них безглузді, розмиті та не дуже цікаві. Не бачу сенсу витрачати час на спроби описати другорядну плетівню. Є відкриті двері в якусь білу кімнату. Там стоїть жінка років шістдесяти із сідим коротким кучерявим волоссям. Одягнена наче у сірий діловий костюм. Її зріст близько два з чимось метри. Мені треба зібрати певну кількість ключів, щоб потрапити в ту кімнату, наче у хорор-грі. Більшість я зібрав. Залишився лише один. Я підходжу до дверей, і тут жінка хапає мене за руку та тягне в кімнату. Хм, а як же останній ключ? Напевне, він у самій кімнаті. Літня жінка перетворилася на молоду дівчину з русим волоссям такого ж зросту. Одяг теж змінився. А тепер перетворилася на волохатого мужика з голим торсом та неприємним злим обличчям, на якому так і написано «Зараз буду когось калічити». Зріст залишився на попередньому рівні. Всі стіни в кімнаті білі. Ні вікон, ні дверей, ні шпаринок. Саме приміщення невелике, приблизно як дві третіх середньостатистичного класного кабінету. Я в цій кімнаті не один. Були ще люди, осіб десять може. І тут починається капець. Світло починає блимати, гаснути на кілька секунд, а потім знову вмикатися. Образ високого створіння змінився на якогось зомбака, такого ж зросту. Потім на живий скелет, потім на ще когось страшного. Люди панікують, вони то зникають з кімнати, то знову з'являються. Але не всі. Монстр наче б'є та гвалтує їх, але ці акти в моє поле зору не потрапляють. В черговий раз гасне світло. Через кілька секунд вмикається. В кутку лежить кілька повністю оголених людей. На них кров. Вони наче живі, просто сильно побиті. Та не виключено, що зґвалтовані. Я наче весь час стояв на одному місці та в основному дивився на монстра, стоячи за пару метрів від нього. Він міг змінювати образи кілька разів за хвилину, без зміни зросту та статури. І стояв приблизно на одному місці. Діяв, коли вимикалося світло. Дивлячись на це високе створіння, мені згадався кадр з одної гри. Зараз на екрані ви бачите ілюстрацію, яка це показує.
Я наче цілий та неушкоджений, але від майбутнього нападу, який скоріше за все буде, абсолютно не застрахований. Світло продовжує блимати. Монстр продовжує жонглювати моторошними образами. Люди то зникають, то повертаються. Було страшнувато. Виявилось, що це такий атракціон, і монстр не справжній. Я не був у цьому впевнений, але згодом купив квиток на ще один сеанс. На цей раз хотів зафільмувати дилду на телефон. Я заходжу в оту кімнату. Там уже більше десятка людей. Двері зачиняються. Шоу починається. Світло блимає, з'являється велетень і починає нас лякати та змінювати образи. Навіть образ слендермена приміряв. Я ходжу навколо нього і знімаю на відео. Цього разу шоу якесь тухле. Монстр не такий цікавий та реалістичний, навіть людей наче не б'є. Це наче як частина шоу, і люди страждають не по-справжньому, але не факт. Сеанс закінчився. Я незадоволений. Потім дивлюсь на афішу цього атракціону. І виявляється, що там кілька варіантів квитків на різні рівні страху. Чим вищий рівень, тим дорожче. У мене був середній, наступний після найнижчого. Ось чому цього разу так не цікаво. Усього там рівнів чотири. На третьому я був на початку сну, а от четвертий цікаво спробувати. Хоч я і побоювався, адже не впевнений, що це на сто відсотків не по-справжньому. У цього сна було невелике продовження. Я його тут не озвучив, тому що, скоріше за все, YouTube не одобрить таке. Тому всіх запрошую на мій телеграм-канал, де я публікую записи своїх снів у текстовому форматі. Ви можете перейти на цей канал за посиланням в описі YouTube каналу або в закріпленому коментарі. Дякую за перегляд, всім до побачення.